Hey Kids!
Динозаври йдуть до нас. Динозаври, динозаври, динозаври йдуть до нас. Існували вони так давно. Стегозавр шипи носив, шкіру дуже товсту він мав, фрукти та листя цілий день жував, жував, жував. Динозаври йдуть до нас. Динозаври, динозаври, динозаври йдуть до нас. Існували вони так давно. Титанозавр величезним був, на чотирьох ногах ходив, з верхівок дерев листя він зривав, зривав, зривав. Динозаври йдуть до нас. Динозаври, динозаври, динозаври йдуть до нас. Існували вони так давно. Птеранодон багато риби жував, махав він крилами і літав, довгим клювом їжу він хапав, хапав, хапав. Динозаври йдуть до нас. Динозаври, динозаври, динозаври йдуть до нас. Існували вони так давно. Трицератопс гарний вигляд мав, роги великі, маленький клюв, круглий капюшон, вісімсот зубів, красунчиком він був. Динозаври йдуть до нас. Динозаври, динозаври, динозаври йдуть до нас. Існували вони так давно. Тиранозавр Рекс був дуже злий, голова велика, ручки малі, гострими зубами м'ясо сире він їв, їв, їв. Динозаври йдуть до нас. Динозаври, динозаври, динозаври йдуть до нас. Існували вони так давно.